Гріються на сонечко. А, почули, почули, що я прийшла. І тікать. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мама вже вон на вулиці ганяє. Вибачайте, в мене трошки голос, бо прихворіла такий. Зараз вам нямать дам, всім подаю. У нас ранок прохолодний, але приморозку не було. Ми вистояли. Але бачила, що і в нас в області сьогодні було. Просто у нас тут вище якось село так пронесло. Так, несу сніданок поросятка. Ну, звісно, у них і мамка була. Але запитували, що я їм даю, що вони так гарно чавкають. Там дерть і залила молочком. Або в мене, ну, зараз це сухе молоко розведене водою. Коли є молоко, то звичайне молоко. І так вони чавкають. Така маленька мисочка, бо це так, у них ще баловство. А ось треба комбікорм їм купити, тоді треба ставити їм кориці, щоб вони вже не переводили. І гарно їли, дивіться. Малюки, кажу. Жопа в кого висить, а? Не в ліс. Ну, вони гарно їдять із мамкиного корита. Вони там, звісно, і сплять, ну вони гарно їдять. Оцього маленького зараз будемо з пляшечки годувати. Так. А ну. Бояться таке, наче я до вас перший раз іду. Хоча я тут хожу ж. А ну. Бігом, бігом, ідіть сюди. А ну, іди. Іди. Каже, я не боюся, я не боюся, бо мене годують. Так, булочка, не треба мене пихати. Фу. Фу. Це булочка ззаді мене пихає. Не влізеш ти, не влізеш, тобі не дадуть. А ні, щось там воно й вліз трошки. Добре, піду я вам на обід пошукаю більше кориці. Є там. Приготую.
Що там? Підеш? Не підеш, це тебе ловить треба. Ти, міні-піг, пішли. Моня там є. Каже, ну а що мені ваша Моня, якщо тут дивіться. Я ж кажу, він тут так жвавий, щось їсть, але таке мале ж. Ну нічого. Женя з ним носиться, це його поросятка. Коти. У нас вже є замовлення на більшу частину поросяток. Ну, це так, поки балачки балачками, а там подивимося. Будуть брати чи ні. Троє людей вже. Так? Так, виноградик он стоїть. Все добре, але глянула, а там іще стоїть така температура плюс 4 туди через пару днів. Коли воно вже закінчиться, люди пишуть, взагалі все померзло, нічого немає. Так, зараз ще винесу курчат, якраз роса пройде, бо на городі роса, і буду йти, треба досапати картоплю сьогодні. Там її небагато, але <laughs> сапати ще всього є, не пересапати.
Ну, а це, йдучи вже туди в двір, думаю, гляну, що тут в парничках робиться. Ось такі огірочки, але щось вони трошки хворіють. Треба ось по листу видно, треба обробити буде ввечері там біопрепаратами. І ось дивіться, вже є тут манюнький. Так що, якщо виживе, будуть. Там он. А це ж кабачок. Також щось там начіплялося. Зараз полью чи ні, чи мокро. Та ні, тут мокренько. І все. Нехай. Так, а це ось інший парничок з розсадою помідорчиків. Там ще картопелька є, 4 рядочки. Санька ось гарний, такий самий кращий, і височенький, і ніжка товстенька. Ну і ці ось Бобкат, Хеппінет, їх мало зійшло, але вони такі гарненькі. Це жовтеньких ось також мало зійшло. В цьому році погана схожість насіння, хоча завжди це беру, ну, щось пішло не так. А ось там далі Ляна, Ріо Гранде, он що там бачу, Загадка, Лагідний Рома і високорослі мої там різні. То такі вони треба на вечір підживити чимось. Піду подивлюсь, що там у мене ще є. Ось так. Ніяк не дійду до хати.
А пахнуть, як наче я збираю помідори. Вже отак буду їх відкривати з однієї сторони, сонечко там світить зараз, щоб загартовувалися, бо Санька такий, що вже можна буде висаджувати. А ті, звісно, ще маленькі. Ну, я попроривала і бур'ян, і трошки маленьких помідор, то може ніжка стане гарненька. Ось так. А це ось рвала редисочку, дивіться, яка гарненька. Правда, її он щось піджувало, але почиститься і буде все нормально. Такий сорт я оце садила, чи сора, чи як, ну, проста, не F1. І так вона мені сподобалась, треба глянути по відео, як воно називається, бо це я так сказала, не пам'ятаю. Треба на наступний рік брати, дуже класно. І дивіться, вчора вже Женька дві штучки червоненькі зірвав, вже ось починає достигати тут, там, он там. Так що, якщо приморозків більше не буде, то полуничка буде. Хоча за приморозки це ж розповідала зранку. У нас село так, і ми живемо зверху. А там, де балка, то приморозок все-таки був. Так, на городі поки все. Зараз йду робити напій з бузини. А так як поки вона чистенька, треба швиденько зробити. Ну, а ввечері вже підемо далі. Сьогодні ще купили цю розсаду помідор 10 штучок, бо в мене ж вони є, ви бачили, але вони будуть туди далі. А ці такі вже цвітуть, так що посадимо, може ж приморозків більше не буде. Оце, кажу, у мене хобі, сама до себе сьогодні сміялася. Одні там те люблять, те, щось купують, задоволені. А тут лізеш рачки з того городу, зате задоволена. Ну, хочу сказати навіть і вам, і сама собі, що так, можна навіть було б і не садити. Не то, що весь, а оце тут, де полуничка залишити, а далі там засадити чи пшеницею. Можна, мені таке чоловік і пропонував, і ми колись думали, але ніяк, це оце в мене город, а я буду там пшеницю садити. Подобається це щось там ковирятися. Сапати, правда, не дуже я полюбляю, а от садити, сам процес виривати, збирати врожай, це мені подобається. Так що потихеньку справляємось. Ось такі квіточки зараз нарву собі на 10 бутильків і будемо разом з вами робити. Друзі, я вже з цим компотом, напоєм працюю. Треба мені, ну, жменька десь на бутиль. Не беру я отак китицю, бо оце воно таке може ще і зірвати. А отак біля біленького відриваємо і сюди.
Дубль 2. З акацією закрили. Тепер з цим. Скоро полуничка піде. Ну, полюбляю я такі компоти. Ну, смачно. У кожного різні смаки, хтось полюбляє, хтось ні. Привіт! Я не знаю, правда, як вас звати, знаю, що аккаунт ваш називається Сонце. Ви завжди, коли щось таке цікаве, ось консервація якась, вам таке подобається. Тож хочу сказати, що далі ще будуть цікаві напої от такі, бо написали мені декілька рецептів, тож будемо закривати. Сюди все так, як і з акацією, хто дивився. Апельсин, лист м'яти, хто полюбляє більше, той більше. Лимон, так, треба знайти. Лимон, цукор в склянках, хто більше, хто менше. Ну, менше ні, а більше можна, бо воно таке, не дуже солодке. Лимонна кислота, можна й пів чайної ложечки, можна й чайну. Я беру чайну без гірки. Заливаю окропом і все, наш напій готовий. Ще туди далі будемо робити квас з бузини чи шампанське, бо я вже всю обірвала, ну ту, що є біля нас, та, що розцвіла, там розцвіте, тож будемо робити ще. Але то так, в пляшечки відкриваємо і п'ємо. Так, буду я далі працювати, а потім вімкнуся до вас. Будемо далі щось показувати вам. У нас уже вечір. Женьок збирає курчаток, а я буду заносити. А що Женьок, бо бачите, куди він заліз? Вчора я так залазила, бо Женька зайнятий був. Ну як зайнятий, заснула дитина. Спав собі. А я знімала це, до речі, як я там лазила. Ну, потім я <laughs> передумала це викладати. Ну, я дістала, трошки не продумала. Ну, Женьку якраз робота кожен вечір є. Так, буду заносити. Вийшла на город і хочу сказати, що тепер мені залишилось менше роботи <laughs> і більше вільного часу. Ну як? Просто буду сапати це, що залишилося. А чого я так кажу? Бо сьогодні нам підгорнули картоплю мотоблоком, і це вже мені набагато буде легше. Зараз покажу вам. Там підгорнула це, я туди йду. І зараз ще хочу полити капусточку цю, що я садила. Вдень вона була така, як тряпочка лежала, але вже піднімається, тож треба полити. Сьогодні я просапала, прочухала там, де розсада має бути. Таке. Ну, зелені вже немає. Ото тільки там трошки з краю городу, це там кукурудза, але я там вчора обробила. Тож, отак.
Отака картопля в нас вся вийшла. Це тут бурячок. Треба також буде його проривати. Ну, це мені залишилося оце морква, отака зараз я вам покажу. Коротше, роботи ще вистачає. Але вже одне діло зроблене. Ну, такі щось гарно нагорнулося, незвично. Я сапою <laughs> таке не нагортаю. Ну, подивимося, що воно і як буде. Ой, яка в мене робота залишилася. Це те, що я саме більше не люблю, але ж крім мене це ніхто не буде робити. Треба проривати моркву, бо так я була, ото коли вона ще зовсім маленька вилазила, була прочухала між рядками, а тепер ось рвати. Будемо дрібну моторику розвивати. Що треба ще чекати. Значить, будемо виривати бур'ян, а чекати, поки морква ще підросте, бо щось дуже маленька. І дивлюся, це треба буде починати, що це тут сапати, що я перший раз трошки прочухала. І дивлюся, тільки що побачила, що цибуля вся в цибухах, треба пообривати. Ніколи такого не було, що так багато. Це дійсно, ото кажуть, що рано не можна садити. Хоча кого слухати не знаєш. Той каже так, той каже так. І під зиму ж садимо цибулю, а тут не знаю. Ну, цибухів багато. Ось такі помідорчики. Саме більше, що мені подобається, це що вони отак з землею. Можна посадити і вони краще приймаються. Зараз піду висаджу, а ціну не знаю, бо не я купувала, а забула запитати. Але на тому тижні була ціна 60 гривень за десяток. Тож зараз піду висадю ці помідори, полью капусту і на сьогодні все. Вже знімати не буду, хоча ще крутитися будемо. Але треба швиденько, бо ще і відпочити ж, звісно, треба, і собі час приділити, не тільки щось робити. Тож, дякую вам за те, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Пока-пока.